До першого дощу. Таня і Марійка були дуже дружні і завжди ходили до дитячого садка разом. То Марійка заходила за Танею, то Тетянка за Марійкою. Одного разу, коли дівчатка йшли по вулиці, почався сильний дощ. Марійка була в плащі, а Тетяна в одній сукні. Дівчата побігли. «Зніми свого плаща, ми накриємося разом!» – крикнула на бігу Тетянка. «Я не можу, я промокну!» – нагнувши вниз голову під каптуром, відповіла їй Марійка. У дитячому садку вихователька сказала: «Як дивно, у Марійки плаття сухе, а у тебе, Тетянка, абсолютно мокре. Як же це сталося? Адже ви йшли разом». «У Марійки був плащ, а я йшла в одній сукні», – сказала Тетянка. «Тож ви могли накритися одним плащем», – сказала вихователька і, глянувши на Марійку, похитала головою. «Мабуть, ваша дружба до першого дощу». Обидві дівчинки почервоніли. Марійка за себе, а Тетянка за Марійку.